В нас в гостях боєць батальйону «Айдар», заступник командира Олександр Ворожцов. Але перш ніж ми перейдемо до розмови з ним, давайте послухаємо його інтерв'ю, яке він дав свого часу нашій журналісті, колезі Б'янці Залєвській в зоні антитерористичної операції.
Батальйон «Айдар» особисто для мене означає це дуже дружний колектив майданівців, з яких був і созданий цей батальйон. Батальйон «Айдар» – це громадянська сознательність тих людей, які відстоювали майданівські цінності.
Тепер говоримо із Олександром Ворожцовим в нашій рубриці, такій, тепер на кожній п'ятниці буде виходити. Рубрика називається «Історії війни» або «Хроніки війни». Можна назвати ще й «Герої війни». Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я от перед програмою слухав, ви зібрали біля себе таку чималеньку кількість наших колег, там у нас в такій кухні імпровізованій розповідали про війну. І, на жаль, я дуже хотів, щоб те, що ви говорили там, перейшло в студію. Ви говорили про те, наскільки це жорстока війна на Сході, що це крутіше або страшніше, ніж те, що було в Афганістані, що звичайні перестрілки – це таке, як знаєте, як для мирних мешканців вікенд такий. Тобто, от розкажіть більше про це, тому що багато хто з людей думає, що ну поїхав в АТО, ну війна там, ну десь стріляють. А насправді це не просто ну десь стріляють і не просто ну війна. Це теж після чого от вчора я читав звіт, що 30 чи 40% бійців, які повернулися з АТО, мають такі психогенні травми, які можуть взагалі не бути вилікувані, люди можуть залишитися травмованими на все життя. Тобто це реально щось було страшне. Скажіть більше про це.
Насправді це дуже така сувора війна на Сході, яка коснулась кожного бійця, військовослужбовця, які приймають участь в зоні АТО. Є ситуація ну, дуже складною. Річ в тому, що бійці стикаються з дуже складними проблемами, такими як недостатнє озброєння, недостатнє технічно-матеріальне забезпечення, от, і недостатня психологічна підтримка, ілі підтримка, ілі можна по-другому це сказати. Річ в чому? Тому що бійці навчаються воювати, точно так же, як і командири Збройних сил України, теж приймаючи участь в цій такій нелегкій війні, командуючи, теж ну, чомусь вчаться, тому що Україна ще ніколи не стикалася з такими проблемами, з такою війною, яка на нас коснулася. Приймаючи участь в цій війні, Ми, по-перше, я хотів би сказати всім телеглядачам і висловити подяку всім громадянам України, всім волонтерам, діткам, які писали нам листи і малювали ті малюнки, і передавали нам на фронт. Вони надходили до нас і надихали нас в боротьбі проти сепаратизму і російської інтервенції, коли ми захищали інтереси української цілісності, захищали територію української держави. Дуже велика їм подяка і поклін. Але в чому проблема на цій війні? В тому, що дійсно ми не були підготовлені, але хотілося б сказати про те, що в цій війні ми не воюємо, щоб нас зрозуміли правильно ті люди, які не є прихильниками нашими, тобто військовослужбовцями, добровольцями батальйонів ТРО, тих людей, які добровільно пішли на фронт. Тобто не ми є ініціаторами, ми є патріотами України. Ті хлопці, які зложили житті там на фронті, залишивши вдома дітей і дружин, вони віддали своє життя за майбутнє України, за майбутню історію, яку ми не повинні змарнувати, а повинні построїти найкращу державу в світі з найкращими законами, от, з тією Конституцією України, яка у нас зараз є.
Давайте, пане Олександре, давайте послухаємо ваш коментар, який ви надавали теж, будучи в зоні антитерористичної операції, про побут Айдару, власне, про те, як живуть бійці кожен день, що їдять, в чому одягаються, які природні умови побутові. Давайте послухаємо, потім поговоримо на цю тему ще.
Ми знаходимося в польових условіях, де у нас немає необлаштованої якоїсь операційної медики нашого батальйону, які були і медиками на Майдані, обтянули просто клейонкою комнату, підвісили зверху фонарик, канню, яка предназначена для портянок, біла ляна, зробили операційний стіл і в таких умовах оказували пораненим допомогу.
Взагалі, от, знаєте, про що хотілося б поговорити і що хотілося б почути. Нагадаю, що у нас Олександр Ворожцов в гостях, заступник командиру батальйону «Айдар».
Багато людей, я, зокрема, слабко уявляю для себе, що таке реальна війна. От бій під Іловайськом, інші серйозні бої. Я чув, що розповідають, що і мертвих тягнуть на собі, і так, що коли тебе вбивають людей, а ти з ними лежиш, і дощ на тебе капає, і болять рани, і немає допомоги. Тобто, як все це вдається переживати, психологічно виходити з цього всього і продовжувати захищати Україну там, на цій території, не кинути все, не піти. Тобто, де беруться сили для того, щоб всі ці труднощі долати? Ну і побутові труднощі теж.
Я безпосередньо займався тим, що займався матеріально-технічним забезпеченням батальйону. Забезпечував бійців всім необхідним, тим, що їм понадобиться не тільки в бою, а і для особистої гігієни тощо. Але мене більш за все вражали такі ситуації хлопців, коли вони, знаходячись в подіях, в бою, наведу, ну, наприклад, в районі Георгіївки, на жаль, був у нас такий боєць Філіп, він був командиром взводу, от, афганець, от, який, на жаль, загинув, і вічна йому пам'ять. Але пам'ятаю таку ситуацію, коли він мені телефонує вночі і каже: Олександр, мені потрібно хліб, медикаменти, пеніцилін для літніх людей, місцевих жителів, от, яким потрібна наша допомога. Вони 3 дні вже не бачили хліба і хочуть їсти. Допоможи, будь ласка. І я особисто їздив по магазинам, скупляв хліб, ми грузили це все в автомобілі, от, які нам подарували волонтери, от, тому що Збройні сили України або не були в змозі, або комусь це було неважливо забезпечити нас необхідною технікою. От, ми на подарованих автомобілях волонтерами, от, і вдень, і вночі відвозили хліб і роздавали діткам, літнім людям, просто місцевим жителям, от, щоб врятувати їм життя. Також оказували їм допомогу, от, по перевезенню їх в місцеві госпіталя на більш мирній території, це в місті Щастя, місті Старобільську і в місті бойових дій селище Лутугіно, Георгіївка, Хрящувате, забезпечували місцевих жителів всім необхідним в першу чергу. От, І дбали про них, тому що вони є громадянами України, а не там людьми, до яких там військовослужбовці, які приймали в зоні АТО, що вони мають відношення там до сепаратизму тощо.
Пане Олександре, ще одне запитання, у нас буквально хвилина часу. Ваше побажання виборцям українським, бо післязавтра будуть вибори, ми обиратимемо новий парламент. Фактично таку нове підґрунтя для зростання нової України. Ці люди мають писати нові закони, їх втілювати в життя якимось чином. Що б ви порадили кожному з нас, тим людям, які вкладатимуть бюлетені і фактично формуватимуть майбутнє України?
Я побажав би всім громадянам України, особисто кожній людині, щоб вони мали наснагу і прийшли на виборчі дільниці і проголосували серцем. Проголосували за найкращих тих претендентів, які балотуються. От, щоб вони голосували за захист для майбутніх поколінь, щоб не було змарновані ті цінності, які були заложені на Майдані в січні, лютому місяці цього року, щоб люди проявили найкращу громадянську сознательність і були небайдужими, і проголосували в першу чергу за справедливість для майбутніх поколінь, і щоб ми збудували найкращу українську державу з найкращими законами і вибрали ту владу, яка потрібна українській державі.
Дякую вам дуже. У нас був Олександр Ворожцов, заступник командира батальйону територіальної оборони «Айдар», про побут Айдару і загалом про реалії війни. Ми не можемо, на жаль, сказати всього, що б ми хотіли, але будемо запрошувати і вас ще, і інших героїв війни про те, щоб вони відкривали очі людям на те, що відбувається на Сході, і наскільки непросто там відстоювати сьогодні інтереси нашої держави і фактично захищати і годувати тих українців, які перебувають в зоні АТО, тому що насправді їм там не так просто. Дякую вам дуже, пане Олександре, і успіхів вам і в житті, і в вашій війні. Я так думаю, що ви ще повернетеся так туди. Успіхів вам і бережіть себе.